Виконували колись вправу з цією приблудою, але крім болю в попереку та приниження більше нічого не відчували? Давайте зараз розберемось, як працювати з цим крутим тренажером. Гімнастичне колесо добре розвиває м'язи кору та стабільність. Але якщо ви не крутий прокачаний атлет, то навіть і не думайте про те, щоб виконувати вправу з ніг. Треба розпочати виконувати з колін. Займаємо вихідне положення, впираємось в колесо. І перед початком вправи треба напружити прес, щоб не було прогину в попереку. Підкручуємось, напружуємо прес і, роблячи вдих, опускаємось вниз. Якщо ви більш треновані, можна зробити паузу. Якщо ні, одразу повертаємось назад. Живіт завжди треба тримати напруженим. Якщо в нижній точці ви прогинаєтесь в попереку, то відповідно будете відчувати біль і дискомфорт. І цим самим зводиться вся вправа на нівець. Потрібно завжди тримати напруженим кор і без прогину в попереку виконувати вправу. Почати тренуватись можна буквально з 3-5 повторень за один підхід, виконувати 2-3 підходи і поступово збільшувати навантаження, тобто збільшувати кількість повторень. І я запевняю, вже через місяць 10 повторень буде виконуватись дуже легко. Роби як я, роби це правильно.